Вправа 788. Обчисліть зручним способом. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні 43 в квадраті мінус 33 в квадраті. Ну що ж, різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів 43 мінус 33 на їхню суму. Це 43 плюс 33. І це дорівнює 43 мінус 33 це буде 10, що множиться, а 43 плюс 33 це буде 76. І це дорівнює 10 помножити на 76, це буде 760. Є. Переходимо до другого завдання. 27 у квадраті мінус 37 у квадраті. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів 27 мінус 37 на їхню суму. Це 27 плюс 37. І це дорівнює. Ну що ж, 27 мінус 37 це буде мінус 10, що множиться. А 27 плюс 37. Ну що ж, 20 плюс 30 це 50, а 7 плюс 7 це 14, разом буде 64. Мінус 10, що множиться на 64, це вийде мінус 640. Є? Ну і третє завдання 0,97 у квадраті мінус 0,3 у квадраті. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів 0,97 мінус 0,3 на їхню суму 0,97 плюс 0,3. І це дорівнює 0,97 мінус 0,3, це вийде 0,94, що множиться. А 0,97 плюс 0,3 це буде 1 одиниця, 100 сотих або одиниця. Тоді 0,94 помножити на одиницю, це вийде 0,94. Є. Записуємо відповідь. Отже, обчисліть зручним способом. Ми обчислили. В першому завданні записуємо, ми отримали 760, в другому завданні мінус 640, в третьому завданні пишемо 0,94. Є.